Добрий день. На сьогоднішньому уроці ми спробуємо розв'язати квадратне рівняння. Запишемо деяке квадратне рівняння. Мінус три х у квадраті додати сім ікс мінус чотири дорівнює нулю. Це рівняння, загальний вигляд квадратного рівняння є наступним. Ах у квадраті додати bx, додати c дорівнює нулю. Де а, б, c деякі числа. Ось ці числа. Мінус три, сім та мінус чотири. Щоб розв'язати квадратне рівняння, ми виконаємо наступних три послідовних кроки. Перше – це всього лише виписати оті числові коефіцієнти числа. Виконуємо цю дію. А дорівнює мінус три, а це число біля х квадрат, b дорівнює сім, це число біля х, c дорівнює мінус чотири, це просто число. Ми виконали перший крок. Переходимо до другого кроку. Другий крок – потрібно обчислити дискримінант. Дискримінант позначається буквою D і обчислюється за формулою b у квадраті мінус чотири а c. B, А, С – це числа відомі, виконуємо обчислення. В даному рівнянні b – це сім, сім у квадраті, мінус чотири помножити на а на мінус три і помножити на c на мінус чотири. Виконуємо обчислення. чотири на три – дванадцять, дванадцять на чотири – сорок вісім. Тут буде мінус, бо в нас є непарна кількість мінусів. сім в квадраті – сорок дев'ять, сорок дев'ять відняти сорок вісім буде один. Ми виконали другий крок, обчислили дискримінант. За значенням дискримінанту буде визначатись кількість кроків, що ми скажемо пізніше. Виконуємо третій крок. Запишемо формулу, за якою можна обчислити корені квадратного рівняння. В переважній більшості квадратне рівняння має два корені – ікс один та ікс два. Дорівнює мінус b, один раз плюс, другий раз мінус, корінь квадратний з дискримінанту. Корінь квадратний з дискримінанту. Поділити на два а. Поділити на два а. Ось. Е, якщо ми бачимо, що ця формула містить дискримінант під коренем. Ми знаємо, що під коренем не може бути від'ємне число. Тому, якщо дискримінант, який ми обчислювали на другому кроці, буде від'ємним, то дане рівняння розв'язків немає. В нашому випадку дискримінант більший від нуля, то ми беремо плюс-мінус, це буде два корені.
А якщо дискримінант дорівнюватиме нулю, то нуль при додаванні на результат не впливатиме, і ми можемо дискримінант закреслити, якщо дискримінант дорівнює нулю. Формула набуде вигляду мінус b поділити на два а. Але в нашому випадку дискримінант більш від нуля, тому буде два розв'язки. Значить, ще раз повторимо, рівняння буде мати е, три варіанти розв'язку. Дискримінант більше від нуля – це два корені. Дискримінант дорівнює нулю – це один корінь. Дискримінант менший від нуля від'ємний, коренів немає. Дискримінант від'ємний, коренів немає. Отже, обчислимо х перше та х друге. Х перше дорівнює. Мінус b – це буде мінус сім. Візьмемо спочатку плюс, корінь з дискримінанту з одинички поділити на два а, тобто два помножити на мінус три. Дорівнює. Корінь з один – це один. Мінус сім плюс один, мінус сім плюс один – це буде мінус шість. два на мінус три – мінус шість, мінус шість ділимо на мінус шість буде один. Ось ми знайшли перший корінь. Знайдемо другий корінь, х друге дорівнює. Все те ж саме, тільки мінус. Мінус корінь. Один раз ми взяли плюс, один раз мінус. Мінус корінь з одинички поділити на два помножено на мінус три. Дорівнює. Мінус сім і мінус один – це буде мінус вісім. два на мінус три – мінус шість, мінус вісім ділимо на мінус шість. Це буде одна ціла одна третя. вісім шостих або одна ціла дві шостих чи одна третя. Ось ми знайшли розв'язок. Це буде даного рівняння, квадратного рівняння, це буде одиничка та одна ціла одна третя. Ось так розв'язуються квадратні рівняння. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.